Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається "Кізка і Цапова борідка". Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Цап і його донька Кізка взяли участь у фіналі великого конкурсу "Цапова борідка". На сільську площу вийшли усі домашні тварини, щоб за них вболівали.
Попросіть програму.
Закахкала пані качка.
Мерщій сідайте на свої місця, друзі.
Закуткудахтала стара курка. Раптом музика замовкла. Курчата балерини в пачках зробили останній пірует, і на сцені почалося змагання.
За борідку цапа-цап міцненько тримає. Хто найдовше не сміється, той перемагає.
У цій грі цап був грізним супротивником, ба навіть непереможним. Він вигадував неймовірні гримаси, щоби хтось, побачивши їх, засміявся. Сам він ні за що на світі не хотів програвати. Кізка була цілковитою копією свого батька. Програти? О, ні! Вона стримувала себе, затискала вуста і зосереджувалася на тому, щоби не засміятися. Але вона відчувала, що зараз почне гигикати. Кізка заплющила очі. О, вона смикнула трохи. Ні, занадто сильно. Тата за борідку. І густа цапина борідка, гладка і добре розчесана, відірвалася. Вмить. Ось так. Цього не було передбачено в програмі. Але ж пані Качко. Публіка зааплодувала і заскандувала.
Кізка! Кізка!
Кізка виряченим очима подивилася на борідку, яку тримала в ратичці, а потім підхопилася з місця, сховала її в кишеню і пробралася крізь натовп. Швидше, швидше! Вона думала тільки про те, щоби втекти від батьківого гніву, мерщій вислизнути навшпиньках із натовпу, щоби ніхто її не побачив. Цап не сказав ще жодного слова. Він побіг за донькою, стискаючи підборіддя ратицями.
Хай тобі грець, ну ж бо начувайся.
Кізка бігла щодуху, коли ж нарешті забігла далеко в ліс і більше не чула ані татового голосу, ані звуків музики, то зупинилася, переводячи подих. Щоби поглянути на татову борідку, кізка засунула ратичку в кишеню, але борідки там не нащупала. Її там не було. Кізка побігла назад своїми слідами, шукаючи загублене, а тим часом гарненьку цапову борідку знайшов дикий кабан. Він оглянув її з усіх боків і трохи спантеличено пробурмотів.
І що воно таке? Мабуть, це зубна щітка.
І він став чистити зуби борідкою пана Цапа. Це йому аж ніяк не сподобалося, і він викинув борідку, сказавши:
Це не для мене.
Лісом біг заєць і знайшов покинуту цапову борідку. Він уважно роздивився її і зрештою вигукнув: Так, я знаю, це віяло, щоби відганяти мух. Та мухи йому не набридали, і він викинув борідку.
О, який чудовий віночок!
Вигукнула мишка, знайшовши цапову борідку, і одразу прив'язала її до палиці. Та чимось їй не сподобався такий віночок, і вона його там і полишила. Тим часом кізка продовжувала пошуки. Вона боялася, що батько її дуже сваритиме. Коли ж кізка нарешті знайшла татову борідку, день хилився до вечора. Кізка переживала, що скаже тато, коли побачить свою борідку понівечену, заплутану, покручену і брудну. Вона побігла додому, постукала тричі, відчинила двері і, опустивши голову перед татом, боязко показала йому понівечену борідку. Пан Цап вибухнув сміхом.
Поглянь, кізко,
Відсміявшись, мовив він.
у мене вже нова борода почала рости. Подивись, як вона лоскоче.
Він так міцно притиснув кізку до себе і так сильно потер своє підборіддя об її шию, що цього разу козеня не змогло стриматися і розсміялося. Так, сьогодні переможцем конкурсу знову став її тато. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.